Вітаю всіх! Ось ми і зустрілися в новому році. Сьогоднішній розклад присвятимо дійсно новому двадцять п'ятому року і подивимось на трьох позиціях. Вибирайте собі одну позицію з трьох, яка вам резонує, і подивимось події. Що буде відбуватися, будемо дивитися дві лінії, що принесе нам дві тисячі двадцять п'ятий рік в плюсі та мінусі. Отже, плюси і мінуси двадцять п'ятого року. Беручи до уваги дуже важкий двадцять четвертий рік, всі ми пережили різні події, хто у важкій формі, хто в середній, але для всіх цей рік був дуже насичений і на емоції, і на переживання різні події. Практично ми намагалися, хто намагався вижити, хто намагався знайти пристанище, житло, вижити, знайти їжу, забезпечити дітей, елементарно накормити, вдягнути. Хто намагався спасти свій бізнес або передислокуватись і почати з чогось іншого для того, щоб вижити. Дуже важкий рік. Відсікалося старе, а нового не видно. Тому давайте дивитися, я надіюсь, поки мій вступ ліричний е, був, то ви встигли вибрати одну з трьох позицій і починаємо з першого камінчика білого. Будемо розглядати, давайте ось так. Отже, білий камінчик, двадцять п'ятий рік, перша позиція. Що принесе двадцять п'ятий рік в плюсі? Да, одиничка. Що принесе двадцять п'ятий рік в мінусі? До чого нам треба готуватися і до чого нам треба бути готовими? Дивимося, що в плюсі? Що нам, нас порадує в двадцять п'ятому році? Отже, в чомусь ви будете переможцем, а переможцем перемогу ви здобудете, секунду, Перемогу ви здобудете завдяки пройденим етапам попередніх, попередніх років важкого життя, здобутої мудрості, е, пройдених проблемних е, уроків, можливо, кармічних відробок, так, дуже багато невідомого, дуже багато е, незрозумілих питань, вам прийшлося з ними стикнутися, і ви вирішували по мірі можливості, але це вас закалило. Ви стали сильніші, мудріші, дієві, ви швидкі, у вас горить вогонь, у вас є надія, і ви йдете вперед. Тому великий плюс у двадцять п'ятому році – це ваші здобутки за двадцять четвертий рік. Це завзятість, це е, впертість, це е, стремління йти до перемоги, велика жага е, пройти всі проблеми, не здаватися, і люди, які дуже багато мислять, які перебирають варіативність, які, у яких працює інтуїція, тому що на печальних подіях ви вже закалили і свій дух, і чуттєвість, і а, оце третє око у вас спрацьовує буквально на всьому. Ви відчуваєте, куди треба йти, коли, куди зробити крок, і на перехресті, яку дорогу вам вибрати з найменшими втратами. Ось так. Тому двадцять п'ятий рік, ще раз наголошую, в плюсі одиничкам принесе перемогу в чомусь, до чого ви йшли. Ви ще не знаєте як, але ці події будуть приємні завдяки вашій праці. Не знаєте ви, воно ще вам невідоме, але йдіть ви в правильному напрямку, йдіть вперед. Це великий плюс, це ваша перемога. Отже, на плюсі у нас отакі події. Так, давайте ось так. А тепер розглянемо мінуси. До чого вам треба готуватися? Мінуси. Дивіться, як такого то мінуса взагалі для вас я не бачу такого жахливого. Скоріше за все, двадцять п'ятий рік розбавить ваше життя якимись почуттями. Для того, щоб життя не складалося таким, не вважалося таким важким і нецікавим, вам вищі сили підкинуть ще один урок для пропрацювання чуттєвої форми. Дивіться, двійка жезлів – це взаємодія, це партнерство, це початок нового чогось, справи, дія якась, так, переговори, взаємодія, спілкування, зв'язок. Але чому воно випало в мінусі, ми зараз розшифруємо. Зараз ми подивимося, чому у нас, у нас оце, ця закоханість, ця взаємодія з якимось партнером, так, чому воно виходить в мінусі? Адже тут і пристрасть, і зацікавленість, і спілкування, і тяжіння, тут все є. Давайте подивимось, чому воно вийде в мінусі в двадцять п'ятому році. Тому що ви багато речей не будете бачити. Дуже багато скрито буде від вас, партнер буде скривати, він буде захищати свої інтереси і вам не договорювати. Це кармічний партнер, він вам для того, щоб ви пройшли цей етап почуттів, щось ви не добрали за своє життя. Ви зараз мені скажете, я у віці, я вже стільки пройшла, я пройшов, мені нічого не потрібно, мені ці ігри дитячі не цікаві. Але вищі сили, вони дуже мудрі, вони е, хитрі, нехай з мінуса скажу, в тому плані, що десь щось, якщо у вас не пропрацьовано, ще вас буде щось чіпляти всередині, то обов'язково вони вас занурять в якусь систему проходження уроків. Отже, по колесі фортуни ви будете пропрацьовувати, якщо не родовий якийсь етап чуттєвий, то свій власний. Що це вам дасть? Ну, як зазвичай, у нас розчарування, так? Тут знову ж таки ви побачите, що в коханні, нечесному коханні рулить матеріальний світ, і вам на собі тягнути все важко, і тому прийдеться себе давати в жертву. Вас це не влаштує. Тому дуже багато хто з вас вибере шлях «я себе люблю, я себе ціную», так, ну, тобто свою цінність ви визначите. А чому це все вам дасться в мінусі, цей негативний урок для проходження чуттєвої форми з якоюсь людиною, буде там закоханість, буде пристрасть, для того, щоб ви нарешті зацінили свою власну цінність, щоб ви здобули самодостатність, впевненість в собі і реалізували себе в іншій сфері. Тобто цей етап, як я на початку сказала, він спочатку зовні виглядає як негативний, так, вам буде боляче, вам буде якось неприємно, ви знову скажете, партнерство не для мене, тому що тут вияснення знову якогось, якихось болотних систем сімейних, так, побут, поділ матеріальний, хто кому що потрібно в житті, і інтереси особисті будуть враховуватися, і егоїзм, потреби власні. І цей поділ і нерівноцінність ви знову ж таки затвердите в собі і зрозумієте, що людина не та вам попалася, яка, яку би ви хотіли біля себе бачити. Тому затвердження вашої власної цінності, я себе люблю, я ціную і я не дозволю нікому себе топтати, зневажати і не цінувати. Ось так. Дуже гарний розклад. Будьте готові. Все тут вищі сили вам розповіли. Будьте уважні, любіть себе, цінуйте і не дозволяйте, щоб від вас, від вас забирали енергії або знецінювали. Ось такий перший варіант. Переходимо до зеленого камінчика, другий варіант. Дивимось, другий варіант, зелений камінчик, двадцять п'ятий рік. Що він вам принесе? Плюсі та мінусі. Плюсі та мінусі. Давайте розкладемо. Плюс. Що принесе двадцять п'ятий рік в плюсі? Двієчка. Просяться карти. А тепер в мінусі. Який мінус? До чого треба бути готовим другому варіанту? Плюс, плюс.
двадцять п'ятий рік принесе вам ресурс, накопичення. Ви будете себе відчувати сильним, впевненим, впевненою людиною. Ви почнете е, щось нове. Е, дуже позитив в тому, що м, тут зможете щось заробити, накопичити. Е, можливо, здійсниться ваша мрія, покупка чогось, здійснення бажання, сила, впевненість в якійсь реалізації. В двадцять п'ятому році двієчки реалізують свою, свої якісь бажання, можливості, які людина, можливо, у двадцять четвертому році бажала і не змогла це реалізувати. Нова справа, покупка, реалізація чогось, плану якогось. Тобто тут великий позитив, дія в чомусь, накопичення ресурсу і е, здійснення бажання. Ви себе будете цілий рік відчувати впевнено. Постійно треба буде якось діяти, вирішувати питання, але воно, воно все буде вирішувати в, вирішуватися в плюсі. Чудово, дуже гарно. Дуже гарний плюс. А тепер будемо готові до мінуса. Так, двієчки. До чого треба бути готовому? Так. Що ж, дивіться, крутячись, вертячись, так, у двадцять п'ятому році, вирішуючи життєві питання, не забудьте, будь ласочка, і про своє власне здоров'я, тому що ви себе загнали вже в двадцять четвертому році, і воно не так сильно проявлялося, так, на фізичному стані, але в двадцять п'ятому обов'язково вам треба звернути увагу, і воно вам видасть, так, такий собі феєрверк е, по здоров'ю, що вам треба буде лікуватися, звернути увагу на своє здоров'я, переоцінити так, своє бачення з приводу харчування, з приводу е, життя, тобто треба буде, можливо, якийсь режим життєвий. Це вас буде трошечки напрягати, ви будете думати, коли ж це все завершиться, так мені було добре, я на це не звертав уваги, а тепер прийдеться нянчитися своїм власним тілом. І це буде довготривало, скажу таки, довготривало, і ви будете думати, як би це все завершилося. Так, це ракурс у нас ось такий. Проблеми по здоров'ю, довготривалі, можливо, хронічна хвороба, і це для вас буде новиною. Ось так, двієчки. Тому, бачите, тут в двадцять п'ятому році в одному бажання здійсниться, так, в матеріальному плані, а от фізичний по здоров'ю треба буде вам себе реабілітовувати, так, і відроджувати. Ось так, другий варіант. Ну, давайте ще другий варіант тут проситься розширити, так? Розширити по мінусу. Давайте поглянемо. Поглянемо. Ну, тут по здоров'ю все зрозуміло. Давайте глянемо, що емоційний стан, фізичний стан, що тут більше буде. Але я тут бачу ваші переживання по цьому поводу, тому що це вас буде тормозити у ваших справах. Емоційний тут взагалі ви будете. У вас буде шок, ви не будете знати, що робити. Ну, бачите, тут все печально, тому що якийсь діагноз там такий буде серйозний, і з цим треба буде вже жити, розумієте? Не хочу говорити нікому погані речі, але, будь ласка, зверніть увагу, зверніть увагу, це вас буде стопорити, це у вас буде як тормозити в ваших власних справах, бачите, ваше здоров'я трошки вам підкосить, якісь от плани, дії, які ви хотіли реалізувати. Те, що реалізується так, але ви захочете йти далі вперед, здобувати більше, тому що ви будете відчувати успіх і силу в матеріальних справах. Але здоров'я буде вас підкошувати, і ви трошки будете очі закривати на це, і переживання великі будуть, і воно буде вам фізичний дискомфорт давати. Ось я, ви не бачите? Ось, ось так. Будете хвилюватися, переживати, в когось програється і операція, бачите, бачите? Справи, відхилення від справ. Бачите, на все закриєте очі, тому що треба буде відновлювати здоров'я. Будьте обережні. По здоров'ю взагалі тут треба буде звернути увагу. Так.
Двічки. Це серйозно. Це дуже серйозно, тому, тому якщо в когось виникнуть питання більш глибші, будемо працювати на енергетичному плані. Треба чиститися, треба щось робити, щоб полегшити цю ситуацію, яка вас чекає. Тому що саме головніше в житті – це здоров'я. Якщо людина не здорова, то вона не може себе реалізувати, не може йти далі, не може творити, жити і існувати. Так, тут потрібна чистка у зв'язку з накопиченням у двадцять п'ятому році. Отже, переходимо до третього варіанта. Чорний камінчик. Так, що чекає у двадцять п'ятому році третій варіант? Третій варіант. Дивимося. Плюс і мінус. До чого готуватися, що приймати, що, як себе реалізовувати, так? Отже, трішки, що в плюсі двадцять п'ятий рік. Плюс, я вже, давайте я спочатку так, плюс. Тут проситься дві карти і мінус. До чого бути готовим у третьому варіанту в двадцять п'ятому році. Плюс. Так, плюсик, що доброго принесе. Так, ну що ж, я скажу, що третій варіант досягнення нарешті справедливості в двадцять п'ятому році з приводу особистості. Е, йде мені тут такий варіант, показують мені картинку, що в двадцять четвертому році, оточуючи е, цю людинку, просто гнобили, навалювали роботу, навалювали завдань. Людина розривалася на всі частини і в родинному колі, і в, і в колі робочому. Чомусь людина постійно в колесі крутилася, як не було продиху. А ось тут, в плюсі двадцять п'ятий рік, показує, що нарешті вищі сили розкладуть все по своїм крапкам. Нарешті отримують всі по заслугам.
І я скажу, що карта чаклунки – це висвітлення людини, очищення взагалі вищою структурою, вищими світлими силами, які нарешті від, відсікуть всі темні хмари від цієї людини, і ті, хто шкодив цій людині попередньо, отримає по заслугам. Бачите? Повна віддача, як кажуть, обратка, так, віддзеркалення всіх ситуацій. Ті люди, які шкодили, які негатив якийсь створювали, перешкоди третьому варіанту, вони все те саме отримують у двадцять п'ятому році. Рік розплати. Тому я вітаю третій варіант вивільнення в двадцять п'ятому році, звільнення від всього негативного. Тут люди у мене зі здібностями, але люди, які не мали можливості реалізувати свої здібності в двадцять четвертому році у зв'язку з такими бурними подіями і накопиченням подій. Було багато енергетичних нападів в мінусі, так, вас гнобили, вас їли, вас висмоктували, вам не давали можливості вилізти з того болота, в якому, в яке вас засунули, і ви барахталися, не могли вилізти. В цьому році вас витягують з цього болота, вас вичищають, освітляють, і ви йдете своїм шляхом. Дуже хочеться мені відкрити ще декілька карт в плюсі тут. Просто бажання глянути, яке ще, який ще це плюс розкрити, тому що тут більш глибинний е, розклад іде, глибинне бачення цього всього, відкривається більш потужні енергії. Третій варіант, як завжди, мощь. Так. Ой, тут, тут взагалі, тут ви можете за будь-які справи братися, бачите? За будь-які справи братися, тут знайдуться і люди, щоб вам допомогти. Тут і все одно весь рік буде розплата і по заслугам. Так? Люди завжди поруч у двадцять п'ятому році.
Хотіла дізнатися, що це за карта. Угу. Да. Да. Всі люди, які будуть вам шкодити, вони отримають крах. Всьому прийде. Так, тут, тут і магічили на вас, і по роботі магічили, взагалі, і впливали, і ментально, і скривали речей дуже багато скритих було. Ви ніяк не могли зцілитися, зрозуміти, тому що з усіх боків на вас тут навалювалося дуже багато всього. Дивіться, все буде добре, у двадцять п'ятому році все вирівнюється, і це великий у вас плюс, це звільнення від негативних програм, від негативу взагалі. Дуже добре. Так, це у нас плюс третій варіант, і дивимося мінус. Який мінус? Угу, ясно. Значить, третій варіант. Трошки камера. Третій варіант. Ну що ж, в двадцять четвертому році ви себе загнали, або люди вас загнали через великі масштаби різних питань, проблем, і ви крутились, як білка в колесі, і ви звикли до цього рівня оберту. Тобто ви настільки себе натренували, що це життя для вас уже звичне. Ви багато разів вигорали, ви вмирали і як той фенікс відроджувалися, і далі треба було йти, тому що треба було виживати і жити. Дивіться, який негатив? А ви в двадцять п'ятому році можете самі, собі самі шкодити. В якому плані? Ви звикли до руху і ви можете знову таки загнати. Якщо у двадцять четвертому році вищі сили вас підтримували, вони намагалися допомагати в плані того, що давали вам сили пройти ці життєві уроки, труднощі, підстави, боротьбу з негативом, то в двадцять п'ятому році вони вже цього робити не будуть, тому що зовнішні фактори негативу, вони зняті. Тому шкодити ви будете самі собі. Коли людина вибирає шкоду собі, вищі сили просто спостерігають, вони допомагати не будуть. Тому тут велике попередження в тому плані, щоб ви не нашкодили собі, заганяючи себе. Тобто ви будете бачити якийсь успіх, якісь досягнення, у вас буде все реалізовуватися, а ви будете прагнути більше, хочу це вирішити, хочу то, хочу зробити все. Але, на жаль, фізичне тіло наше, воно не буде витримувати таких темпів. Якщо ще був ресурс на двадцять четвертий рік, то на двадцять п'ятий кожна людина буде думати сама, як їй жити.
що, що споживати, де перебувати, в якому стані, емоційному чи психологічному, там, чи фізичному, де саме. Тому майте на увазі, що перемога залежить від вас. Треба вчасно тормозити, треба вчасно дивитися на себе, на своє здоров'я, піклуватися про себе. Ось, ось такий розклад, цікавий. Так, ось так, третій варіант у нас, двадцять п'ятий рік. Бажаю я всім гарного здоров'я, успіхів в новому році і покращення ситуації, реалізації життєвих питань тільки в плюсі. Нехай закінчаться важкі ситуації у вашому житті. Те, що відбулося, ми вже змінити не зможемо, це вже є факт, і треба з цим жити і звикати якимось чином. Це в наших руках, мається на увазі, що як ми будемо вибудовувати, як ми будемо на ці проблемні питання дивитися і яким чином це все сприймати і діяти. Тому дійте з мудрістю, виважено і з великим терпінням. Дякую всім!